Аніто, сьогодні ти серед е, претендентів на титул найкрасивішої українки. Ти остаточно повернулася в форму після пологів, хоча тобі це було не так легко, як ти думала.
Тепер я на сто відсотків знаю, як це важко, і я на сто відсотків знаю, що відчувають люди, які намагаються схуднути. Я повернула свою вагу і ще, здається, мінус один чи два кілограмчики. Так.
Тобто, за іронією долі, ти опинилася в тілі тих, кого тренувала у телевізійному шоу. Звичайно, не у такому об'ємі.
Звичайно, ставати на ваги і бачити там шістдесят кілограмів, це, це просто мучительно.
А скільки зараз?
А зараз п'ятдесят три, здається.
Це вже аж замало.
Саме тому я можу дозволити собі з'їсти зранку круасан і випити капучино.
Серед твоїх конкуренток за звання найкрасивішої Наталя Могилевська. Вона колишня твоя шеф, можна сказати. Ти танцювала в балеті Наталії Могилевської, це було дуже давно.
На одному з виступів, е, ну, Наталя мене простить, якщо вона зараз про це дізнається, я була в підтанцьовці, і одним рухом своїм я просто їй відірвала поділ плаття. Так.
Що Наталя робила? Потім зашивала за лаштунками?
А, ні, думаю, вона швидко зорієнтувалася і просто відірвала низ плаття, і це було нафіг, навіть ефектніше, ніж могло бути.
Тобі не так давно виповнилося тридцять три, красива дата. Ну, насправді, ще можна не приховувати. Як святкувала?
П'ять годин мене скрабили, хамамили, масажували, е, маслами натирали. Тобто я думаю, що ти розумієш, тому що для мами, яка не висинається, е, просто лягти, щоб тобі до-, доставляло задоволення, це ідеальне. Е, хотіла сказати весілля, але день народження. <laughs>
А весілля, до речі, буде? Промовка, промовка. Дитина народила. О, ідеальну форму ти повернулася. Можна вже одягати весільну сукню, виходити заміж.
Це навіть волосся відростила. А, м, я думаю, що весіллю бути, але на Балі. А все, я вже багато сказала, так? <laughs>
Тобто босоніж на піску.
Е, так, це моя мрія.